Так, е, е, ви знаєте, да, іс, історію е, цього е, хлопця, да, до якого, до якого ми сьогодні йдемо? Ви побачите, що в нього теж е, хтось, да, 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 обмеження, як хтось думає. Кажуть, вади. Я вважаю, що вади у кожного в голові насправді. Як, як ти думаєш? Бо насправді для людей немає перешкод, якщо ти чогось хочеш добитися. Тому я бажаю, щоб ви, незважаючи ні на які обмеження, добивалися своєї цілі в житті. І щоб у вас було все нормально. І насправді ми всі однакові. Всі однакові. Просто я стою, ти сидиш, але різниці ніякої. Це може помінятися колись. Навпаки, може бути. Тому всі, щоб завжди треба розуміти, що, щоб ви розуміли, коли виростете, коли станете доросли, більш дорослими, що всього в житті можна добиватися, незважаючи ні на які труднощі.
Чув, синка?
Того я вам і бажаю. Добре? І вірити в себе, вірити в свої сили.
Дякуємо.
У мене теж були певні вади в житті. Я, наприклад, в дитячому будинку виховувався. Без батька, без матері. Для когось це теж вважало, що вада. Що, мовляв, що там дитина з дідома може добитися. А бачите, чого добився? Так що вам все те саме.
Молодец.
Попереду все у вас залежить тільки від вас. А що залежить від мене, я поможу вам. Для того, щоб підтримувати, для того, щоб інфраструктура була.
Тут же тоже девочка снимает.
Але головне, ви повинні вірити в свої сили. Це найголовніше. Бо якщо ти не віриш сам у себе, то ніхто не поможе. Ні я, ні Силантів, ніхто не поможе. Треба вірити в себе. Так що ходімо, да? Поїхали.
Ходімо. Дякуємо, да.
Ти хорошо учишся в школі? Ні-ні-ні, я тримаю, я тримаю, все нормально. Та ми не знаємо, куди йти. Ви ж бачите, що тут. Да, коли дощ іде, то їм не дуже весело. Прямо перед сценою, да?
Да, да.
Там немає якихось місць, да? Просто стаємо і все. Що насправді усього в житті можна, усього в житті можна досягати, якщо ти ставиш перед собою мету.
А, привіт, привіт. Привіт, привіт, да, і вас зі святом. Привіт, привіт, радий, радий вас. Рекордів, рекордів. Були чемпіонами. Домовилися? Візьміть, дівчатка, візьміть подарунок. Ви де живете зараз? Тобто ви з Луганська виїхали? У вас є мої контакти, я вам давав тоді. Денис Силантьєв, Силантьєв, Денис. Е, ми по плаванню. Олег, майстер спорту по плаванню. Давайте.